З миру по нитці військовому на камуфляж. Представники військово-патріотичної організації «Коломия-Центр» відвідали бійців 80-ї аеромобільної бригади. Привезли хлопцям продукти, предмети першої необхідності та амуніцію.
80 тисяч гривень. Саме на таку суму члени військово-патріотичної організації «Коломия-Центр» зібрали продуктів, амуніції та предметів першої необхідності. Усе це особисто доставили бійцям на схід. 80-та аеромобільна бригада від початку протистояння на передовій. До неї входять хлопці зі Львова, Чернівців та Прикарпаття. Про це розповів обласний військовий комісар, з яким попередньо радилися коломияни. Тому вирішили допомогти цим воякам.
Розвідники 80-ї бригади на Луганському летовищі, вони в оточенні, це всі, напевно, вже знають, що там складна ситуація. Ну, а бійці, інші бійці цієї бригади виконують інші завдання, які ми не можемо сказати. Ну, база основна знаходиться в Луганську та Донецькій області, тобто на які було відправлено. І той вантаж, який ми відправили, він був розділений повністю між усіма бійцями, яким можна було доставити той вантаж.
Серед тих, хто їхав на схід, був і керівник штабу «Коломия-Центр» Владислав Таржинський. Розповідає, те, що побачив, його надзвичайно вразило. Колишній афганець каже, вояки раді будь-яким речам, навіть таким дрібничкам, як зубна паста, мило чи шкарпетки.
Реальний стан плачевний там, тому що є армія наша не взута, голодна, не взута, гола. Замкомандира бригади виглядав <laughs> вбраний напіввоєнно, напівгражданське, тому що він був, якраз там була ситуація, що він був як полонений був, потім ми визволили його.
Збирали усе – гроші, харчі, різноманітні предмети і навіть цигарки. Зараз організація збирає інформацію про коломийських солдатів, які воюють на сході, і шукає із ними зв'язку. Таким чином уже вдалося допомогти бійцеві із Ковалівки. Йому передали бронежилет натівського типу німецького виробництва. Стараються допомогти й іншим.
У нас є зараз товариш, який там, він в батальйоні Чернігів, саме з Коломиї. З ним зв'язуюсь особисто я напряму, і він мені розказує, які там умови. Особисто йому ми зараз будемо присилати бінокль нічного бачення, бо тому що, як ви розумієте, всі бойові дії проходять вночі на блокпості.
Хлопці, що на передовій пильнують наш із вами мир, раді будь-якій допомозі.